Зовсім нормальні люди, або е, щось там не зовсім так з цими релігіями. Або, можливо, вони просто насправді, дехто інколи висловлює такі припущення, насправді то вони ні в що не вірять, а це так тільки вони розважаються. Я думаю, що і перше, і друге, і третє припущення неправильні. А, якщо ми от відсунемо це поняття релігія кудись в бік і спробуємо просто зрозуміти, що ж таке, от, що ж називають японці. До речі, слово релігія в японській мові не було аж до кінця дев'ятнадцятого століття, до третьої чверті дев'ятнадцятого століття, коли його, власне, запровадили для того, щоб перекласти в оцей західний термін. Ем, тому японці, власне кажучи, ніколи не знали, що shinto – це релігія. І, між іншим, вони і зараз в цьому не впевнені. Потім, взагалі, був період, коли shinto офіційно оголосили, що це не релігія, а це от е, такий е, значить, шлях всіх японців незалежно від релігійної приналежності, це так зване державне shinto, кокка shinto. Е, так що японці, власне кажучи, і зараз не зовсім певні, релігія це чи не релігія. Е, якщо так, значить, в двох словах, далі я вже докладніше це поясню, коли перейду до інших тем, в двох словах пояснити, що таке shinto, то можна це пояснити таким чином. От взагалі японська нація, вона склалася з різних етнічних груп, які в різні часи, ну в сиву давнину, звичайно, але все-таки в різні часи з різних місць прибували там на ці острови і там оселялися. Так, так от, е, ті люди, які оселялися або які жили там з більш давніх часів на японських островах, вони, просто кажучи, відчували, так чи інакше стикалися з тим, що на цих островах живе іще хтось. От якісь такі незримі сили, якісь істоти, які за своєю могутністю значно-значно їхні можливості людські перевищують. І ці люди розуміли, що з цими невидимими істотами треба якось співіснувати. Вони їх назвали словом kami. Ну, ми кажемо божества, там, духи, значить, по-різному. Так? Для того, щоб з ними співіснувати, знайшлися люди, які мали якісь особливі здібності, які дозволяли їм спілкуватися з цими істотами. Ну, ми їх називаємо там шаманами або медіумами. Японці їх теж по-різному називали. І тако, міко, каннусі, інші всякі терміни вигадували для цього. Каннусі, власне, термін, який сучасний зараз означає священнослужителя shinto, він, власне, дослівно означає от, хазяїн, володар kami, тобто той, хто от, володіє певними kami.
Ось. Е- і от завдяки таким, значить, діяльності цих людей от, поступово склалися певні традиції, е- певні способи спілкуватися от з цими силами. Я зараз не кажу, існують сили насправді чи не існують. Це е, справа кожного думати так це чи інакше. Але е, ну, японці відчували, що вони існують. Відчували і відчувають. От вони бачили, наприклад, що там вулкан вивергається, вони розуміли, що це якась сила надзвичайно могутня. Вони просто навіть бачили велику гору, і вони відчували якусь таку міць от цієї гори. От, значить, це якась сила, якась сила за цим всім стоїть. І так далі. Так само там сонце, море і все інше. Далі ми, значить, от на чому я зупинив цей фільм, на, японсь, на територію Японії приходить buddism. А buddism насправді займається зовсім іншими проблемами. Buddism не цікавлять ці істоти е, незримі, buddism цікавить індивідуальний, оце дуже важливий момент, індивідуальний е, шлях кожної конкретної людини, який дозволяє їй, цій конкретній людині, звільнитися від страждань. В принципі, існують там якісь істоти, видимі, невидимі. Це buddism цікавить мало. Знов таки, от теж важливий момент, buddism звертається до конкретної людини кожної, індивідуально до кожного. Він говорить, е, значить, ти страждаєш, от ти хочеш звільнитися від страждань, у нас є е, шлях, ми тебе навчимо, як цього досягнути. Спосіб от співжиття з цими силами, він все-таки був колективний, тому що якщо вивергається вулкан, якщо ображений kami насилає там, е, наприклад, засуху на поля, то від цього страждають всі, хто живе в цій місцевості. Ну, як мінімум, от певна громада одна, так? А не хтось конкретно один. Тому, е, власне, ці обряди в shinto, вони більш все-таки були колективними завжди. От. А потім з'явилось також, ну, власне, потім, а водночас buddism, з'явилося ще й конфуціанство. А конфуціанство – це зовсім інше вчення. Е, конфуціанство – це вчення про те, як людині жити серед людей і бути при цьому людиною. Як, як залишатися людиною серед людей і в людському суспільстві, як це суспільство будувати. Знов таки, конфуціанство абсолютно не цікаво, що там за незримі істоти живуть в горах, в лісах або в якихось іще місцевостях.
Тому насправді ні buddism, ні конфуціанство, ні shinto одне одному не заважали і не суперечили в більшості своїй. Крім тих випадків, коли люди плуталися. От, наприклад, коли з'явився buddism, то деякі японці, ну, в більшості своїй, вони взагалі вирішили, що budda – це ще один kami. І отут виникли питання, навіщо нам ще один kami, у нас і так їх вісімдесят тисяч, значить, е, так далі. Тобто не образяться наші kami, якщо ми будемо поклонятись чужому. Ну, далі вони розібралися, що йдеться зовсім про інші речі. Ось. Ну, це знов таки так в двох словах. Е, були, звичайно, моменти, коли ці речі перетиналися. Ну, наприклад, е, kami можуть бути не тільки божества от природи, як в цьому сказано фільмі, так, які сили природи обожнені. Ось, ну, це з нашого погляду обожнені сили природи, з погляду тогочасної, значить, давньої людини, це ніякі не обожнені сили природи, а це і є от kami. Те, що ми називаємо сили природи. Це kami. Ось далі я вам е, трошки докладніше поясню, що, що таке kami ще, але, але далі. Е, так от, е, kami можуть бути не тільки силами природи, kami це також можуть бути предки. І більше того, у кожного японця є його удзігамі, тобто це, власне, от kami предки його громади, де він народився, от того села, того роду, родові kami, а знатні роди, вони взагалі походять від якогось божества. І от в книзі Кодзіки, яку я згадував неоднократно, там навіть чітко сказано, що от такий-то рід – це нащадки такого-то божества, а такий-то рід іншого. Е, важко сказати, як насправді все це розвивалося. Чи то це предки, яких обожнили пізніше, чи то це навпаки боги, яких, так би мовити, стали розглядати як своїх предків пізніше. Так чи інакше, kami вони можуть бути і божествами, і предками, і предки вони, значить, також kami. А от тут уже конфуціанство, наприклад, має свою також цікавість, оскільки для конфуціанства ставлення людини до своїх предків – це один з важливих аспектів людяності як такої, один з важливих характеристик людини. Тому, відповідно, якщо конфуціанство е, е, бачить, що от тут є якісь обряди, пов'язані з предками, то це, безперечно, їх цікавило. Це, безперечно, вже не, не було для них байдуже. Але от таких е, точок спільних їх було не так насправді багато. Тому е, насправді зовсім не дивно, що ці е, вчення, релігії, там, як їх там не назви, співіснували і співіснують. Вони просто займаються різними сферами зовсім. Е, Ну і ще одну цікаву рису сінто, я е, про, про неї хотів би сказати. Е, власне, зацитувавши відомого, одного з найвидатніших релігієзнавців двадцятого століття Мірчу Еліаде. Ось що він пише з приводу японської релігійності. Її головна риса, на думку дослідника, це, цитую, потреба спілкуватися і отримувати настанови від божества або духа, тимчасово втіленого в людську істоту. Прагнення стати віч-навіч з божественним чи то сакральністю конкретно, насамперед так, як воно проявляється у живій істоті. Відраза до абстрактного і трансцендентного. Ось так він характеризує японську духовну культуру і далі пише, що японський дух жадає, знову цитую, японський дух жадає конкретної епіфанії божественного. Він схильний до теології тимчасових, блискавічних втілень духа, будь-якої форми буття духа. Богів, людинобогів, душ померлих, душ тварин тощо. Боги переважно є мандрівниками, відвідувачами. Все може бути перетворено в космос, і ніщо не є негідним прийняти візит якогось бога – квітка, камінь, дерев'яний стовп. Всесвіт безперервно освячується нескінченними миттєвими епіфаніями. Ось. Ну, е, до цього, е, на мій погляд, дуже е, е, таку е, глибокого визначення от, е, особливостей сінто можна додати лише одне. Так, дійсно, це втілення божества kami може статися будь-де, але це треба е, підготувати. І, підготовлю, і готується це з допомогою спеціальних обрядів, насамперед обрядів очищення. Е, ось е, перший розділ, як е, я вже казав, цієї книги, присвячений письмовим джерелам. Письмовим джерелам. Е, ну, для нас це не дивно, так? А, е, значить, я перепрошую, ще перед тим, як казати про письмові джерела, я е, е, хотів би сказати про сам термін сінто. Ось він написаний японськими ієрогліфами, хто знає їх, той прочитає. От, а я так, хто не знає, то я вам кажу, що це сінто. От, перший ієрогліф означає взагалі дух, Бог, божество, так, він читається також kami, а другий ієрогліф означає шлях. Або от таке у нас нині дуже популярне китайське слово дао. От, слово це, я недаремно згадав китайське, китайське слово дао, слово це походить із Китаю насправді. І е, воно, в принципі, вживається в такій е, відомій нам нині книзі, як м, Книга перемін, або ж Ідзін китайський. Там воно зустрічається у коментарі до двадцятої гексаграми, яка називається Гуань або споглядання. По-китайськи це Шеньдао, сінто читається шень, ці ієрогліфи читаються Шеньдао. Де сказано таке: споглядай Шеньдао неба, і чотири пори року не порушать належний порядок. Досконало мудрий за допомогою Шеньдао роз'яснює вчення і піднебесна підкорюється цьому досконало мудрому. Ось таке. Більше нічого в цій книзі про це Шеньдао не сказано. Ось. А ще Шеньдао це м, е, також от така цікава річ. Це м, шлях, це от, бачите, тут теж ті самі іерогліфи, але це китайський вже, ну, сторінка із китайського буклету. Це шлях до м, могили, насамперед до імператорської могили. От тут намальована, схематично намальований такий шлях, він з обох боків, з обох боків він обставлений, прикрашений такими кам'яними скульптурами різними. Це скульптури різних тварин або людей в костюмах чиновників, воїнів тощо. Як бачите, він має таку зігзагоподібну форму. Ви, напевно, звернули увагу, що таку ж зигзагоподібну форму мають е, смужечки білого паперу, якими прикрашають мотузку е, сіменаву, так, яка позначає, власне, якесь сакральне місце або сакральний об'єкт. Ось. Е, тобто ми бачимо, що насправді е, значення цієї, е, значення цього терміну в китайській традиції, воно не таке вже і далеке від тих функцій, тих е, значень, які надавалися терміну сінто в японській традиції. Вперше в японській, в японських текстах термін сінто, ну недаремно ми заговорили про писемні джерела. Це, до речі, от, е, сторінка із одного з таких от важливих текстів. Е, це кодзіки, от ті самі кодзіки, точніше, той, той самий текст кодзіки, да, та сама книга кодзіки, е, про яку я вам уже